Чарівного дня, шановні українці, з вами Павло Крук, я практикуючий рунолог з України. Сьогодні я вам розповім про коротке основне значення і суть та використання руни Райдо в магії і рунології. Руна Райдо – це руна, яка вказує на шлях, дорогу, тобто все, що пов'язане з дорогою, життєвим шляхом, простору, шлях творця, шлях душі. Прописується нею будь-яка дорога і рух по якомусь шляху. Вона відкриває шлях, от коли щось матеріальне на феху матеріалізується, на урузі накопичується сила фізична, яка на турісазі робить ривок, ривок звільнення свідомості, вихід за межі рамки рабства неволі, тобто магія ж і дає волю рабству, тобто на все воля своя, воля людини, а не воля якихось богів чи істот. От звільнення від цих всіх оков виводить нас на дорогу, на шлях. І ця руна сприяє руху по цьому шляху, тому що вона і є, і означає шлях, тобто шлях, куди ми рухаємося. От. І життєвий, і фізичну дорогу вказує. Ця руна, відповідно, допомагає нам на шляху, на будь-якому шляху. Неважливо, чи це і духовний розвиток, але з акцентом все-таки не матеріальний, на рух туди, куди рухається матерія. От. Ця руна і відкриває дороги, і вказує в мантиці на дороги. Це руна професії водіїв, бізнесу, логістики, тобто все, що пов'язано з транспортними засобами, з переміщенням матерії. От. Тому що, щоб був рух, щоб був розвиток, шлях творця, щоб пройти, то цей шлях є райдо, ансуз є творець, і, відповідно, на ньому потрібно живлення якесь. Ну, це кано, це наступна руна, яка вливає в райдо енергію, і людина рухається. Тобто весь футарк – це мова програмування, це логічна послідовність енергії. От. І використовувати в комбінації поєднання з іншими рунами, тобто цей райдо-шлях можна очистити, можна заблокувати, якщо ворога покарати, чи там зупинити, наприклад, наступ кацапів, віддзеркалити їм назад, розвернути. Можна прописати людині шлях. Тобто також це в контексті долі. От, долі людини райдо веде по шляху життєвому. От. Тому за допомогою райдо прописують життєвий шлях. Можна прописати і от там продаж, отримання машини, тому що райдо також з цим пов'язано. Тобто комбінації там з іншими рунами, наприклад, з івазом як транспортним засобом, і райдо як сама дорога, куди рухатися, як рухатися. Ось і основне значення. Основне, в принципі, базове значення – це райдо і все, що пов'язане з дорогами. А хто хоче знати всі аспекти інші руни і рунології взагалі, як активовувати, як направляти дію рун, позитивні там будівельні руйнівні дії, запрошую на свій курс рунології, який відбувається кожне рівнодення весняне і осіннє. Курс триватиме півроку, де я навчатиму рунології і також відовства. А це ще окремий великий пласт знань і зміни реальності, і прописування свого райдо, свого життєвого шляху. Слава Україні! Смерть ворогам! Працюємо на перемогу!